Українська народна казка колобок. Були собі дід та баба та дожились уже до того, що і хліба нема. Дід і просить, бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця. То й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, що простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір. А з двору за ворота та і побіг, покатився дорогою. Біжить та біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, коловок, я тебе з'їм! Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай! Я по засіку метений, Я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, та й ви тебе течу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестриває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, горчико, братико, я тобі пісеньку Ну, заспівай. Я по засіку в я із борошна спечини, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу! Та й побіг аж іде ведмідь. Колобок, Колобок, я тебе з'їм. Не їш мене. Від медиков, я тобі, пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метени, я із борошна спечений. і від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то і від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісенько заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метени, я із борошна спечене, і від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вам. А від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик. Та й почав співати. Я по засіку митений, а лисичка гам його та її з'їла.